З нагоди 65-річчя Горішніх Плавнів на 54-й сесії міської ради депутати прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Горішні Плавні».
Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин. Шановні депутати, кожні 5 років, згідно регламенту міської ради, для проведення таємного голосування ми визначаємо кандидатів. Обговорюємо на відповідній підготовчій комісії, на депутатській комісії, обговорюємо з трудовими колективами, громадськістю кандидатів на це почесне звання. До складу лічильної комісії пропонується включити депутатів. Це таємне голосування від кожної політичної сили, що присутні на засіданні сесії.
Після голосування за склад лічильної комісії її члени обрали голову Валерія Краснопіра та секретаря Марину Богданову Портяну. Далі депутати затвердили форму бюлетеня та провели таємне голосування. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії Валерій Краснопір оголосив результати, які стали підставою для відповідного рішення депутатів, підписаного міським головою Дмитром Биковим.
Таким чином, за видатні заслуги та особистий внесок у розвиток міста Горішні Плавні, його економіки, освіти, спорту та охорони здоров'я, багаторічну сумлінну і творчу працю на благо мешканців міста та з нагоди 65-річчя з дня заснування міста присвоїти звання почесний громадянин міста Горішні Плавні Дуднику Віктору Олексійовичу, Лузан Людмилі Володимирівні, Тузіковій Алі Миколаївні. Вітаю всіх з новими почесними громадянами і присутнього тут Віктора Олексійовича.
Офіційна церемонія вручення почесних відзнак відбудеться під час святкування Дня міста 24 квітня. Це стане символічним моментом єдності громади, коли місто відзначає своїх видатних представників, чия праця та досягнення стали можливими завдяки підтримці й довірі мешканців. Їхній успіх є результатом спільного розвитку і взаємної поваги, що робить Горішні Плавні справжньою родиною. За словами міського голови, відтепер Горішні Плавні матимуть 28 почесних громадян, що є знаковою кількістю для нашого молодого міста, яке продовжує свою історію. На завершення сесії депутати також відзначили вагомий внесок ще 12 мешканців міста у різних сферах, проголосувавши за нагородження їх відзнакою Горішньоплавнівської міської ради «Вдячність громади». Цією відзнакою шанують тих, чия щоденна праця та ініціативність приносять користь усій громаді.